Норм чи стрьом Voodoo Ecom Edition. Стартувати зі 100 доларами.
Норм. Якщо вмієш робити органічний трафік, то абсолютно норм.
Красти креативи з Ads Library.
Стрьом.
Ну, стрьом.
Ні, ну дивлячись красти як. Як художник, то да. А якщо просто скачать.
Якщо просто вкрасти і переробити, то тоді можна. Тоді вже якби вкрав, але додав щось своє. А якщо просто вкрасти і запустити, то це мало.
Дропшипити в Україну.
Стрьом.
Стрьом.
<laughs> Не буду пояснювати, <laughs> чого, понятно, що стрьом.
Копіювати успішний магазин конкурента.
Норм. Ну і докручувати, звичайно, копіювати, докручувати, це норм.
Ми завжди всі шукаємо готове робоче рішення і маємо просто його повторити.
Продавати трендовий товар з Тіктоку.
Норм.
Ну, стрьом, ну він вигорить швидко. Особливо, якщо всі його будуть заливати з органіки або з ФБ, він дуже швидко вигорить.
Не дивитись на метрики й просто відчувати.
Стрьом.
Стрьом.
<laughs> Це як, блядь, просто відчувати. Стрьом, звісно. Та тут навіть нема що пояснювати. Це як, я не знаю, до таролога ходити. Накидайте нам більше запитань, ми будемо відповідати.